Де ми знаходимось після другої зустрічі в Стамбулі? Сьогодні наші групи провели консультації щодо обміну, про які ми домовились. Російська сторона передала інформацію, що на ці вихідні вона зможе передати суботу та неділю 500 людей, 500 наших військових з тієї тисячі, плюс про яку ми домовились. Тобто ми будемо готові з нашого боку обміняти, готові до обміну відповідною кількістю. Поки що ми списки не отримали, мені здається, це важливо. В цей раз, у відміну минулого Стамбулу, скажімо так, Стамбулу 2, в цей раз Стамбул 2. І зараз ми домовились, я це сказав міністру ще до зустрічі, і росіяни дали слово, що вони нам дадуть заздалегідь списки. Списки, кого ми міняємо. Для нас це важливо. А ми поки що списки знов не отримали, знов знаходяться якісь причини, але будемо все-таки наполягати, щоб українська сторона отримала списки для обміну. Тим більше, що зрозуміло, що русські будуть готові на суботу-неділю перші два обміни зробити. Так? Що стосується обмін тілами, хотів би сказати, що у нас є відповідні документи, які чітко говорять про те, що Росія ідентифікувала 15, максимум 20% всіх тіл, які у них є. Це згідно документів, які у них є. Не будемо говорити, звідки у нас ці документи. І наш аналіз говорить про те саме. Тому там і так і домовились, що давайте всі підготуємось правильно, щоб була чітка ідентифікація, бо ми не жартуємо з нашими військовими і з нашими полеглими, як живими, так і полеглими. Це дуже важливо, щоб ми отримали тіла українців, а не росіян, яких вони хочуть позбавитись. Бо у нас вже був приклад. І тому після обміну, наша позиція після обміну розпочнеться робота над підготовкою обміну тілами. Знов-таки через технічно важливі речі, і ми вважаємо, що в такому порядку повинно це бути. Бо це не для піару, це для важливих речей. Повертати назад своїх.